Храм святих царських мучеників з'явився у військовому містечку майже сім років тому, і основними його парафіянами є колишні військовослужбовці та їхні родини. На урочисте богослужіння на честь Стрітення Господня зібралося чимало віруючих, адже це свято символізує велику милість Бога до людей. Відтак і молитви цього дня були особливо щирими. А оскільки на п'ятнадцяте лютого припадає і важлива для всіх військових дата, двадцятип'ятиріччя виводу радянських військ з Афганістану, ставили парафіяни чимало свічок і за спомин земляків, які полягли в Афганістані, і за здоров'я тих, кому пощастило повернутися.
Очень знаменательный день. День памяти, день скорби, в то же время день примирения. Сейчас э, особенно важно выслушать мнение тех людей, которые в своей жизни видели кровь, видели смерть, и понять, что нашему народу надо мир, надо, чтобы все, все слои населения вместе взялись, вместе собрались и начали э, строить наше общество в мире, в дружбе, во взаимопонимании.
Храм святих царських мучеників уславлює тих, хто загинув за віру та батьківщину. Серед них чимало пілотів військової частини номер тридцять три, які воювали на території інших держав. І сьогодні згадують офіцери дні, проведені в Афганістані, як найважче та найпочесніше випробування, яке витримали з честю.
Начиная с семьдесят девятого года и вплоть до вывода войск. Челночные речи, это, рейсы делали, все, что было, что надо было необходимо, возили. Ну а с восемьдесят пятого года на полгода непосредственно мы там базировались, мы там жили, как помощь братскому народу Афганистана.
Ну и тоже тяжело было терять товарищей. Это у нас была первая эскадрилья такая самолетная, а вторая, третья эскадрилья — это были вертолеты Ми двадцать четыре, Ми восемь. Вот, ну, у них большие потери были, так что, ну, все время, как это, каждый же год э, операция на Панджшерском ущелье была.
Після святкового богослужіння відбулася панахида за загиблими в далеких війнах ХХ століття. За традицією, проходила вона біля пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Його звели кілька років тому на території храму за ініціативою офіцерів-парафіян на згадку про бойових побратимів, які перейшли десятки років тому до воїнства небесного.
Молитвенно вспоминаем их. Сегодня мы молились за упокой тех душ, которые не вернулись. Возносили молитвы за здравие тех ветеранов, которые остались живы. Своим примером они пол-, э, показали и показывают будущему поколению, как должен каждый мужчина исполнять свой гражданский долг.
Біля уклінного хреста на честь захисників вітчизни відбувся імпровізований мітинг-реквієм. Виступали ветерани Афганістану, рідні тих, хто не повернувся з тієї війни, молодь району. Вже давно парафіяни цієї церкви стали однією дружною родиною. Спільно переживали і радість, і горе, тому свята п'ятнадцятого лютого теж відзначають разом. Стрітення щирою молитвою, а в день учасників бойових дій в Афганістані та у військових конфліктах в інших країнах традиційним для солдат частуванням і теплими спогадами про друзів-однополчан.